Привіт, друзі, з вами я Шторм, і ви зараз думаю, що у вас є питання, а де був так довго один блок? Я вам скажу, його не було, бо він пропав. <laughs> Один блок пропав. Світи всі, де мої були, один блок виживання, вони всі пропали. І це був для мене стрес, друзі. Але я спробував це все вернути. Ну що, погнали дивитися. Ну добре, я розкажу вам історію. Я просто зайшов в Майнкрафт, перекачав версію Майнкрафт з 1.15 в 1.10, в мене світи всі пропали, один блок пропав, виживання, всі світи, які в мене були, пропали. <laughs> Тому я був трошки в шоці. <laughs> О, господи, яку я помилку величезну зробив, ви собі не представите, тепер треба починати все спочатку. Бо розумієте, це мало, 3 серії одного блоку це дуже мало. І тепер це потрібно все відроджувати. Я постараюсь по максимуму все відродити. Звісно, не буде так прям само, як в першому разі, вже в останній третій серії, але вже буде продовження одного блоку. По суті, якби я не видав Майнкрафт, не перекачав, бо зараз, друзі, я на версії 1.40. Да, 1.20.40. Це така вже моя нова версія, і я вже тут граю один блок. Ой, звісно, я дуже сильно помилився. О, тут вже, як бачите, біоми показав. Це ми все вже приспитали. О, перша курочка наша, нічого, і вали звідси, <laughs> нам тебе не потрібно. Лети. Бувай, бувай! Так, відновимо, звісно, це все, відновимо. Ну, тоді, друзі, я переключаю на мультишвидкісний режим. Зараз, через пару секунд, ви будете бачити, що зараз вийде. Ну що, друзі, ви готові? Раз, два, три. Подивіться, що в мене получилося. Друзі, це набагато класніше, ніж того разу було. Господи, я собі повірити не можу, що я зробив набагато краще, ніж тоді. Звісно, тут нема будиночку, ну це шкода, звісно, але подивіться, і тут і генератор є, і корови, і прекрасні собачки є. Тут навіть багаті, ви можете собі представити, ягоди є. Все є. Ну, крім будинку, звісно, є, крім будинку. Але я все по максимальці зробив. Це було дуже тяжко, це було дуже довго, але я не хотів вам показувати це все, бо ну навіщо вам? Друзі, якщо що, це не було на творчому, це прям виживання було. Ви самі можете побачити, що це прям я виживав, лише просто не записував відео, і я зробив таку красоту. Я собі повірити не можу, але нарешті я відродив один блок в Майнкрафті. І зараз на даний момент в нас один блок, це вроді іде цей піщаник, та пісок.
І це дуже добре. І нас вже попалася одна скриня, і тут кісточки, бронька. Це дуже добре, прикольно, прикольно. Забираємо наш залізний нагрудник, бо це дуже чудовий, дуже чудовий залізний нагрудник. І кактус. Серйозно? Кактус? Кактус, да? <laughs> Ну, дякую, дякую, мене затролили. <laughs> Собачки, підійдіть, вас так багато цих собачок, капець. Це дуже прикольно, звісно. Та так, треба добувати ресурси. Головне не підходити близько, бо я знаю, що тут є такі штуки-дрюки. От, як бачите, цей динаміт. А на динамітові є плита. Якби я був поблизості, зірвав себе все. Зірвало себе все і мої прекрасні собачки. А мені цього, звісно ж, не потрібно. Тому просто добуваємо все, що... О, тут вже навіть редстоун є, це дуже добре, це дуже добре. Не знаю, чого я з редстоуну буду робити. Може, я колись буду робити якісь механізми? Можливо, друзі, я точно не знаю, точно не знаю. Окей, ще одна скриня, це чудово. І тут... Охренеть. <laughs> Я собі... Чекайте, я сплю чи ні? Зілля слабкості, зілля варка, золоте яблуко. І зілля слабкості. Чекайте. Якщо не помиляюся, то за допомогою зілля слабкості і золотого яблука можна вилічити жителя, так? Ну, напишіть у коментарях, якщо я не помиляюся. Але я думаю, що так. А що, мені щось намікають? <laughs> Щось намікають, друзі? Можливо, буде. Так, зілля варку ми, звісно, теж десь тут поставимо. Поки що ми не будемо користуватися, хоч і є предмети, можна зварити якесь зілля. Я вмію варити зілля, але, ну, поки що навіщо мені цього? Мені ніяке зілля нема, тож я не б'юся, наприклад, там з візером, не дай Бог. <laughs> Чи з ендердраконом, не дай Бог. У мене ще нема таких, як знаєте, ресурсів, алмазна бронька або незарітова. Тоді я би міг би до дракона дістатися, але зараз точно ні. Оце дуже прикольний ракурс з цими сердечками. О, собачка на мене що дивиться. Так ви всі на мене дивитеся, будь ласка, не дивіться, мені якось невдобно. Давайте знов добувати цей блок. Можливо, щось цікаве випаде, і можливо тут ще якісь скрині випадуть. Ну, вони, звісно, точно... Ну, звісно, я такого не ожидав. Ні. Прям золотого, да? А можливо, мені випаде якась броня з нього? Можливо, давайте його пару кріточок дамо, отако, і все. І один блок. Вау, це шикарно, це для мене дуже багато чого значить. Один блок піщан. Ви що, здіваєтеся, ще один? Ну навіщо мені? Так, давайте зараз мечом, або ні, ну навіщо мечом, якщо можна зараз сокиркою пару крітиків і ударити господи, три удари сокирою і немає. І немає нікого. Ну як нікого? Зомбі. <laughs> Так, нам треба тут розширитися. Ягодки ростуть, це дуже добре. І там в мене є ліжечко. І мені якісь знов скриня випала. Давайте поставимо тут около інших скринь. І йдемо знову добувати. Oh my, подивіться, що мені випало.
Залізні чоботи. Да уж, <laughs> залізні чоботи — це саме те, що я колись мріяв в житті. Залізні чоботи. Але добре, золото це теж дуже добре, нам воно точно знадобиться. Золото нам знадобиться, якщо ми можемо попадемо в пекло, можливо, якщо я точно построю портал. Але, скоріш за все, я не построю. І да, у мене зламалася сокира, тепер я буду ламати дерево з рукою. Нічого! Давайте знову що тут поставимо. Боже, у мене цілий склад, скільки у мене скринь. Але, звісно, там, на тому блоці, було вроді веселіше, але мені подобається тут. Тут дерева, яких треба зрубати, бо треба блоків. Але ще поки що ні, поки що красиво. Давайте ми пожаримо м'ясце. Ну, в мене ж було м'ясце. Звісно ж, тут все валяється, тут все, що не хочеш, тут в мене є в скринях. Тут, звісно, би зробити порядок, але мені лінька. Так, ви правильно зрозуміли, мені лінька зараз робити порядок, бо ви не можете представити, скільки я трудився, щоб записати це відео, бо все відновити, весь блок відновити. О, подивимося, поки це все жариться, але прям цим жариться, бажаю Майнкрафт, як це все робить. О, і жарилися наші стейки з корови, да, як це називає. О, кролик? Чекайте, кролик? Він тут завжди був? <laughs> Тут завжди кролик був, я навіть не замічав його, що він тут. Може він... А як він тут? Але, в принципі, тут пісок. І кролики чорні. У кроликів піску щось не то. І зараз, на даний момент, ми будемо робити залізне кайло. Знову. Ну як знову? Це вже друге залізне кайло. Да, якщо ви чуть-чуть, то як ви зараз ви маєте, типу, подумати, а чим я добував тоді то всі інші? Я добував. Я десь витратив десь за 7 чи 8 кам'яних кайло, точно. Кам'яне кайло. Витратив десь 7 штук. Але я не добував, у мене залізне кайло вже було давним-давно, але я не хотів тратити залізне кайло, бо я знав, що можливо буде якесь золото, так? І щось інше, можливо. А інтересно, а коли будуть алмази? Боже, як мені файно, як я файно виглядаю. Дивіться, з щитом, і з мечом, боже, я просто красавець. Я вже готовий на війну йти. За Донбас! <laughs> Так, що ми зараз будемо робити? А чому в мене тут дорожка? Це що, я нечайно лопатою гепнув? Бо я, друзі, було таке, що я один раз умер вроді тут. Да, я вроді раз тут помер. Було таке, що мене ведмідь знов кокнув. Да, мене знову ведмідь кокнув. <laughs> А потім я його кокнув. <laughs> Чи мої пески кокнув? Ні, песиків ще тоді точно їх не було. І от що інтересно, скільки ще довго буде тривати цей піщаний блок, цей піщаний біом. Я би щось... О боже, о ні, о ні, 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 ні. Собака ти, а ну йди, йди сюди, ти малиш. Як я ненавижу цих маленьких зомбіків, вони противні, по них ще попастися дуже тяжко.
Ой, лиш не вони. Це вроді перший раз. Це навіть перший раз, відколи я цей один блок записую. У мене ще не було маленьких зомбі. Чи було? Якщо було, друзі, то напишіть в коментарях, я точно не знаю. Поки у нас тут. Ого, у нас тут активно залізо. Це чудово, це чудово. Можемо зробити решта, ну, залізної броні. Колись, звісно ж, колись. Але точно не зараз. О, золото, то, що я казав. Ну, золото вже давним-давно було. Це вже не удивлення, що золото в мене є. Вже є достатньо золота. І що, у мене куча всього ресурсів. Також мені треба води. Знадобилося би ще якесь відро води або льод, але в мене не було. О, шлем. Шлем, це касочка дуже добре. Пір'я, я не знаю, навіщо мені і тростина, і це динаміт. Не знаю, навіщо мені динаміт вообще. Вообще, навіщо мені динаміт? Що я? Я свій острів точно зривати не хочу. <laughs> Зривати мій острів один блок точно не треба. Я так пережив депресію, що в мене зник один блок і я почав все спочатку. Да, звісно, було неприємно, друзі. Неприємно, коли в мене зник один блок, але це моя тупість, це була моя величезна тупість, що я просто перекачав версію. Бо, ну хто знав? Я думав, що світ збережеться, що будуть знов чоботи. Коротше, я думав, що все сохраниться, що я перейду на іншу версію. І я почну там знову знімати. Бо я думав зняти з іншими ютуберами, да-да, друзі, я хотів зняти з іншими ютуберами, просто вони попросили мене на іншу версію, а я туди перейшов, як бачите, і всі світи зникли. І це було дуже неприємно, я десь 2 дні нічого не знімав, бо це була депресія, просто я думав, що робити, як вам пояснити, бо я не знав, як вам пояснити, ну, пропав один блок. Ну все, нема одного блоку. Це навіть для мене було б, ви не представляєте, як мені весело знімати один блок. Собі виживаєш в тому світі, добуваєш якісь приколи. Я просто обожнюю Майнкрафт, але колись дізнався, що все, світів нема, це був треш. Це був повний треш. І це була моя вина. Я нікого не виню, це була моя вина. Друзі, а я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви поставте свою вподобайку і підпишіться на мій канал. Дякую всім за перегляд, слава Україні і всім пока.